І взагалі я прикладаю максимум зусиль, щоб мій чоловік не втрачав до мене цікавість. Я жодного разу своєму чоловіку, ми 15 років разом, я йому не відмовила у сексі.
Сексом не накормиш чоловіка, якщо тим більше ти й не годуєш його.
У мене ніколи не болить голова. Якщо буде не я, то буде хтось інший, в кого не буде боліти голова.
А як це так? Це в тебе ніколи немає ні місячних, ніколи ти не втомилася чи що?
<laughs> Ні, в мене ніколи не буває місячних. Я не змушена і мене ніхто не примушує нічого робити. Я завжди хочу свого чоловіка, я так його кохаю. Він багато працює, багато вообще їздить у відрядження. Тож, коли він вже приїжджає, я вже й сама його хочу. Ну, це ж не означає, що мій чоловік мене кожен день тероризує, а я така йому, ну блін, ну дівчата.
Коли жінка заробляє, коли в неї є свої гроші, своя подушка безпеки, то навіть в відносинах з чоловіком вона зовсім по-іншому себе поводить. Не підстеляється під чоловіка, тому що вона чимось там зобов'язана.
А чим смачненьким Ліда порадує матусь за вечерею?
Дівчата, пригощайтесь, є суші, пампушки з чесноком, сало, сир, ковбаска, так що давайте.
Ну, звісно, ти хазяйка від Бога. Сушам поставила просто суші, сало і пампушки.
І петрушка ще.
Це укроп.
Укроп.
А чому взагалі таке цікаве поєднання?
Що вдома було, то і поставила. Я не сильно з цього приводу парилась.
Зрозуміло.
Це неповага до нас. Я була, звичайно, шокована. Я навіть не їла нічого.
Я сама не парюсь по їжі, тому я, мабуть, так і відносилась до того стола. Мені там було що поїсти.
Лідочка, то де ж твій чоловік? Ми сьогодні з ним познайомимось.
Ні, не познайомитися. Він не хотів зніматись, він відмовився, я його не примушувала, і в блозі він в мене не знімається. Я вважаю, що це особиста справа кожної людини. Проект «Супермама», а не «Супертато». Я супермама, я тут і є. Що ще треба?
Ти не думала про те, що просто-напросто чоловік тебе соромиться, він і не хоче десь участвувати в цих відео, щоб його партнери, я так зрозуміла, що в нього серйозний бізнес, щоб цього всього не побачили, і йому просто не було соромно за тебе.
Ну, вони ж мене побачать в будь-якому випадку. Якщо б йому було дійсно соромно, він би і мені не дозволив зніматися.
Якщо чоловік підтримує 100% свою дружину, він має тримати її руку і бути поруч з нею.
Ліда, скажи, будь ласка, як ви почали зустрічатись з чоловіком?
Ми обидва з Дніпра. Колись, коли я була юна, молода, ще гарніша, ніж зараз, він мене покликав у кіно. Того дня, мабуть, ми і не розстаємося.
А чим він тебе зачепив?
Я тоді була студентка ще. Ну, як завжди, всім студентам не вистачає грошей. Він мені поповнював рахунок на мобільний телефон. Мене це вразило. Навіть ще не було інтимного життя. Він мені запропонував гроші, сказав: тримай, я знаю, що в тебе там не вистачає. Тоді це було, як зараз пам'ятаю, 400 гривень, долар був 5. Мій чоловік вже на той час працював в будівельній фірмі, був менеджером, а потім топ-менеджером.
Зрозуміло, що якби Ліди чоловік працював на якомусь заводі, то Ліда б з ним не зустрічалась.
Завжди казав, що для нього неважливо, щоб його жінка працювала. Він хотів би кар'єру, а його супутниця життя займалась побутом, собою і в майбутньому дітьми. Після цих слів я ще взагалі зрозуміла, що це моя людина на все життя. Я вважаю, що це взагалі великий, мужній вчинок. В 24 йому було, мені 20. Вже тоді взяти відповідальність за життя своєї нареченої.